Палахкотюча свічка на заході Лондона вже понад шістнадцять годин горить двадцятисемиповерховий Грінфілд Тауер, багатоквартирний житловий хмарочос. Вже точно відомо, що там не минулося без загиблих, але їхню кількість, зізнається влада, називати не беруться, адже вогняній пастці на горішніх поверхах навіть після термінової евакуації могли залишитися люди. Чотири сотні пожежних розрахунків намагаються приборкати полум'я, але повідомлень про це, як про доконаний факт, на тепер не надходило. Більше подробиць буде просто за мить. Я вітаю вас, це спецкор на два плюс два, і ми розпочинаємо. Просто серед білого дня, знову по цивільних.
Артиллерийские подразделения противника укомплектованы на пятьдесят процентов кадрами российскими военнослужащими. Им безразлична наша инфраструктура, наши предприятия, фермы.
Новолуганське сьогодні вкотре пережило танковий ворожий обстріл. сорок тисяч гривень із водіїв за пиятику для найнесамовитіших – грати. В Україні оголошують хрестовий похід проти випивак за кермом. Автоматні черги в передмісті Вашингтона. Понад півсотні куль врізалися у натовп політиків. В Олександрії невідомий розстріляв конгресмена-республіканця. Розстріл американських конгресменів в Олександрії, що за одинадцять кілометрів від Вашингтона, близько півдня, білий чоловік із напівавтоматичної рушниці відкрив вогонь по скупченню політиків. Вони зібралися на стадіоні, щоб провести бейсбольне тренування перед благодійною грою. П'ятеро людей зазнали поранень. Серед них провідний член республіканської партії та головний симпатик Дональда Трампа Стів Скеліс і його помічники. Свідки говорять про мало не сотню пострілів. Нападника вдалося затримати. На місці атаки працює наш кореспондент Наталка Пісня. Наталю, вітаю. Насамперед, в якому стані поранені і, можливо, вже відомо про мотиви, які спонукали стрільця до нападу?
Вітаю, Сашко. Про мотиви наразі невідомо. Відомо тільки ім'я нападника, його звуть Джеймс Хочкінс. А стрілянина, яку він розпочав, сталася о сьомій тридцять ранку за місцевим часом у передмісті а, американської столиці Олександрії, де на бейсбольному полі конгресмени-республіканці проводили своє планове тренування перед зустріччю із командою конгресменів-демократів. За словами очевидців, на бейсбольному полі з'явився невисокий повнуватий білий чоловік, який спитав команди, якої партії проводить тренування, а далі пролунали постріли. Далі прошу пряму мову.
Коли я намагався вийти із зали, то хтось мені крикнув, що там чоловік зі зброєю. Я зупинився, поглянув довкола, я його бачив. Йому десь років п'ятдесят п'ять шістдесят п'ять приблизно. Він мав біле волосся, біле обличчя. Він був одягнений у блакитну футболку і мав, здається, при собі Калашникова.
Правоохоронці твердять, якби не присутність поліції Капітолію, яка зобов'язана охороняти всі події, на яких присутні члени Конгресу, то ця стрілянина перетворилася б на кривавий фільм жахів. Нападник виступ, випустив більше півсотні пострілів по конгресмена, перш ніж його знешкодила поліція.
I would urge you, at a minimum, you've ruled out a travel ban if you
Конгресмен Стів Скаліз отримав поранення ноги, його помічник отримав поранення грудей, ще двоє поліцейських зазнали поранень і одна людина, особу якої встановлюють. Треба зауважити, що поранений конгресмен-республіканець Стів Скаліз, представник і керівник республіканської більшості у Конгресі.
Two from the Eugene Simpson State Park. This is where the shooting took place hour at around seven fifteen.
Він активний прибічник політики Трампа і, цікавий факт, він довший час обстоював право американців на носіння зброї.
If you look down the street, you could see there is an intense police presence. There are numerous squad cars and
Його колеги тим часом повелися як справжні герої. Конгресмени Джеф Флейк та Бред Венстрап обидва мають і медичний і військовий досвід. Вони не перелякалися і притягли ногу конгресмена паском, щоб зупинити кровотечу. Далі прошу пряму мову.
Two of the Capitol Police were shot.
Ми взяли чийсь пасок, перев'язали його ногу, щоб зупинити кровотечу.
Uh, one uh, staffer dove into a dugout uh, with a leg wound, and we got somebody's belt and put it around there to stop the bleeding.
Ми намагалися сховатися від нападника, а потім хтось отримав поранення в груди.
So we were
Наразі і поранений конгресмен, і його помічник, і поранений нападник всі перебувають у лікарні у доволі стабільному стані. Їхньому життю нічого наразі не загрожує. Через стрілянину в Олександрії представник Палати представників, керівник Пол Райан скасував низку своїх зустрічей і також переніс зустрічі зі своїм українським колегою Андрієм Парубієм, заплановано на сьогоднішній ранок. Президент країни Дональд Трамп, який сьогодні святкує свої уродини, також з самого ранку висловив свій жаль з приводу подій, які сталися в Олександрії. І вже в найближчі хвилини ми чекаємо на його заяву з цього приводу. Ну а поліція наразі оточила місце події, випроводила пресу подалі від бейсбольного поля. Олександра.
Наталю, дуже дякую тобі за останні подробиці із Олександрії. Наталка Пісня щойно наживо з Олександрії розповіла про обставини збройного нападу на американських політиків. П'ятеро людей, поміж яких і відомий конгресмен-республіканець Стів Скеліс, там дістали поранення. Лондонське пекло. У столиці Великої Британії, як смолоскип, палає двадцятисемиповерховий житловий будинок. Уже відомо про шістьох загиблих, але їхня кількість, не приховує влада, може ще зрости. Щонайменше п'ять десятків мешканців Грінфілд Тауер у лікарнях з отруєнням чадним газом. Свідки також твердять, що врятувати встигли не всіх жителів висотки. Вона палала всю ніч, не згасла досі, і небезпека, кажуть, ще не минула. Більше подробиць від Яни Слісарчук.
Вона палає більш як півдоби. Багатоповерхівка Гренфелл Тауер. Навколо мертвий район, відселені будинки, перекрите метро та дороги. Влада боїться, що конструкція не витримає і впаде, адже ще від ранку обвалюються окремі шматки. Але вогнеборці все одно працюють, бо всередині досі є надія знайти живих.
Пожежні сходи були по той бік будинку, де вже було полум'я, тож люди виявилися заблокованими у своїх помешканнях.
Люди вистрибували з будівлі, вони кричали «Поможіть! Поможіть!».
Так усе почалося. Пожежа опівночі зайнялася на другому поверсі. Невдовзі вся споруда горіла, наче смолоскип. Мешканці твердять, сигналізація не спрацювала. Усередині було близько шести сотень людей.
Пожильці горішніх поверхів спали і гадки не мали, що відбувається. Я не знаю, чи вибралися звідти хоча б половина. Бачив дітей у вікнах.
Одне немовля матір просто скинула з гори, благаючи про допомогу.
From the ninth or tenth floor, um, a member of the public, a gentleman, ran forward and miraculously um, helped grab the baby.
Із дев'ятого чи десятого поверху чоловік підбіг знизу і впіймав дитину. Дуже багато дітей, моторошні крики, наче у фільмі жахів.
Um, and like I said, above, from the left, from the right, mostly kids. It was harrowing.
Шестеро загиблих, більше семи десятків у лікарнях з отруєнням. Багатьох досі розшукують родичі.
Can't go into any details of how many people we, we, we understand might be missing.
Не можу зараз сказати, скількох саме ми вважаємо зниклими безвісти.
I do anticipate that there, there may be people within that building that are as yet unaccounted.
Так, усередині дому досі можуть залишатися люди.
Збудовану ще в сімдесятих багатоповерхівку відремонтували торік. Однак мешканці й далі скаржилися на проблеми з пожежною безпекою, станом сходів та сигналізації. До останнього, твердять тепер вони, ніхто в управлінні не слухав. Підрядники, що робили ремонт, запевняють, усе зробили відповідно до норм безпеки. Як тоді вогонь міг за лічені хвилини поширитися спорудою, відповіді не дають. Стовп диму над Лондоном досі видно навіть із літаків, що туди сідають. Яна Слісарчук, Костянтин Коробов, СПЕЦКОР, два плюс два.
Один наш військовий загинув і ще семеро зазнали поранень на передовій впродовж останньої доби. Ворог обстрілює артилерійськими снарядами не лише позиції Збройних сил, а й житлові прилеглі квартали до лінії фронту. Так, кілька мін прилетіли цієї доби на вулицю Тургенєва в Авдіївці. Осколком там поранило сорокавосьмирічну жінку. Лікарі діагностували в неї мінно-вибухову травму та поранення правої гомілки. Після отримання першої медичної допомоги від шпиталізації вона відмовилася. Також і там же в Авдіївці під час обстрілу був пошкоджений будинок та припаркований поруч автомобіль. І вже втретє за дві останні доби під вогнем ворога опинилося селище Ольгинка, що під Волновахою. Там снаряди знову лягали коло житлових будинків. На щастя, минулося без жертв. Загалом з окупованої території бойовики вели вогонь понад півсотні разів і півдесятка з артилерійських систем. Танкова та мінометна атаки на околиці Новолуганського сьогодні просто серед білого дня. Окупанти випустили три десятки снарядів у бік позицій наших бійців. Половина знову влучила у місцеву свиноферму. Тої миті на підприємстві саме був розпал робочого дня і врятувало робітників лише блискавична реакція. Знімальна група Євгенії Цвітанської була на місці за лічені хвилини.
Геть свіжі руйнування та вирви. Потужний обстріл на околицях Новолуганського стався десь дві години тому. Зараз перша дня, двадцять мін, ще десять танкових пострілів. Тут у хлопців була кухня, бачимо продукти, розкидані ложки. І слава Богу, що в цей момент тут нікого не було.
Осколком пробило чиюсь каску, засипало землею стіл, армійську згущівку. Імпровізовану шафу на дереві з ящиків з-під боєприпасів відкрило ударною хвилею.
Одноразова посуда, стаканчик у нас таке.
Боєць Лев із жахом оглядає розкидані речі. Атака була несподівана.
Здесь людей не было, в основном все на посту были. После этого точно не захочется уже здесь кушать.
Усі цілі, та каже, єдине убило собаку побратима, який і сам зараз у лікарні з контузією.
Мгм.
Багіра, вона якраз була прив'язана точнісінько в місці, в яке влучив снаряд.
Мій друг, покемон позивний, він її купив, став порода маленька, їй десь три місяці тільки було. Ну, вона з нами в бліндажі жила постійно.
Зрешетило і транспорт.
Хлопцям повністю розбило машину. Це все зробили осколки від заборонених сто двадцятих мін.
Вона якраз стояла біля кухні.
Была рабочая машина.
Танками та мінами накрили величезну ділянку території. І ще зранку ця частина будівлі місцевої свиноферми була без жодного розбитого скла.
Одна з мін впала прямо перед контрольно-пропускним пунктом свиноферми. Подивіться, яка безпосередня близькість. Тут все розтрощене. Середа, середина дня. Неважко здогадатися, що в цей час тут працюють люди.
Кімната охорони. Олександр ледь устиг із неї вибігти.
Хлопнуло хорошо и, получается, ну, не стал сидеть тут ждать и убежал. Люди обедали тоже, вот все туда позбегали, сидели там.
Та сама картина і на кухні.
От бачимо розкиданий буряк впереміжку зі склом. Ще кілька годин тому люди тут спокійно собі сиділи та снідали. Це вікно було зовсім цілим. Зараз його залишки просто по всій столовій.
За столом було душ із п'ятнадцять. Нині їжа просто в смітнику. Не встигли. Місцеві працівниці приводять усе до ладу,
Ну, сейчас вот только происходило.
але навідріз відмовляються говорити на камеру.
Вы тоже не будете рассказывать? Нет.
Річ у тім, пояснює командир Айдару, що працювати на свиноферму щодня приїжджає левова частка людей із окупованих зон.
Было около десяти. Я поехал, наступает.
Можливо, своїх би вороги й шкодували, але місцевих серед тих, хто стріляв, не було.
На посадах от командира батальона и выше находятся кадровые российские офицеры. Артиллерийские подразделения противника укомплектованы на пятьдесят процентов кадрами российскими военнослужащими. Им безразлична наша инфраструктура, наши предприятия, фермы, люди, которые, на которых работают.
Тому й обстріли на цих об'єктах не припиняються. З Донеччини Євгенія Цвітанська, Микола Вориш, Микола Головко. Спецкор два плюс два.
Сьогодні три роки одній з найбільших трагедій, що сталися від самого початку Східної війни. Україна вшановує своїх воїнів, які загинули чотирнадцятого червня дві тисячі чотирнадцятого року. Тоді бойовики збили військово-транспортний український Іл сімдесят шість, що мав доправити десантників до оточеного окупантами Луганського летовища. сорок військових та дев'ять членів екіпажу загинули відразу. Більшість були з Дніпропетровської області. Там нині заплановані жалобні заходи. Ольга Павловська з Дніпра на прямому зв'язку. Олю, вітаю вас. Розповідайте, як місто вшановує загиблих героїв.
Олександре, вітаю. Просто зараз ми знаходимося на алеї пам'яті у середмісті Дніпра. Тут триває жалобний мітинг та панахида. Сотні людей прийшли вшанувати пам'ять загиблих десантників. Це не лише їхні родичі та побратими, а переселенці і звичайні жителі. Вони кажуть, за три роки після трагедії біль не вщухає.
Как жить без детей? Вот здесь, наверное, смотрите. Три года, а мы все детей ищем. Как жить с такой болью, как жить с такой раной?
Он был домашний, семейный. Вот так вот мы его и запомнили. Такой у нас он и есть. Все равно я его жду домой. Я не верю, что его нету.
І я нагадаю... Я нагадаю, уночі чотирнадцятого червня, три роки тому, літак з військовими заходив на посадку на летовище Луганська. Бойовики збили його з Пе Зе Ер Ка «Ігла». Не вижив ніхто. І, як стало відомо вже після трагедії, керівники цієї операції мали чимало інформації про те, що ворог готує засідку, але все одно вони віддали наказ літати. І після понад року судових засідань Павлоградський суд визнав винним у службовій недбалості генерал-майора Збройних сил України Віктора Назарова. Але вирок сім років позбавлення волі так і не вступив у законну силу, адже тодішній керівник штабу ато вирок оскаржує, свої провини не визнає і навіть більше продовжує працювати. Родичі загиблих обурені. Вони кажуть, винні мають бути покарані, але зізнаються, майже не вірять вже в це.
Этого Назарова должны были уже наказать, а они его оставили в той же самой должности, он продолжает работать. Как он работал, майор-генерал, так он и работает. А наши дети погибли, сорок девять человек.
Никакого наказания. Раз его отпустили из зала суда и не взяли под стражу, отпустили, потому что он подал апелляцию, я думаю, ничего не будет.
Жалобні заходи у Дніпрі сьогодні тривають не лише на Алеї пам'яті. О двадцятій годині вечора люди також зберуться біля пам'ятника Василю Маргелову, де у Дніпрі зазвичай вшановують усіх десантників. Олександре.
Олю, дуже дякую вам. По всій країні сьогодні вшановують героїв, сорок десантників та дев'ятьох членів екіпажу військово-транспортного Іл сімдесят шість. Літак окупанти збили три роки тому під час заходу на приземлення до Луганського летовища у Дніпрі, а саме звідти була більшість загиблих героїв. Просто тепер триває вечір пам'яті.
дванадцять років буцегарні за державну зраду з намаганням переправити російським окупантам український бойовий літак. Суд у Хмельницькому засудив колишнього заступника командира ескадрилії військової частини Старокостянтинова Віталія Кірєєва. І ще дві тисячі чотирнадцятого, на самому початку війни, офіцер регулярно передавав росіянам дані про бойові завдання в зоні АТО, а у вересні розпотякав окупантам ще й про розвідувальний політ українського Су двадцять чотири біля кордонів Росії та Білорусі. Тоді, перебуваючи в небі над Сумською областю, Кірєєв скерував літак у бік Росії та коли зрозумів, що його не зустрічають тамтешні куратори, повернувся до летовища в Миргород. За викрадення літака, стверджує прокуратура, росіяни обіцяли зрадникові звання полковника, квартиру та тридцять тисяч доларів. Сам Кірєєв стверджує, що, мовляв, робив це, бо росіяни погрожували його родині. Утім, слідчі з'ясували, що Кірєєв підтримував анексію Криму, негативно ставився до проведення антитерористичної операції на Сході та саботував проведення розвідувальних польотів. Між іншим, це вже друга спроба посадити зрадника за грати раніше через процесуальні помилки вирок так і не набрав чинності. На Сумщині під час негоди загинула п'ятдесятидев'ятирічна жінка. У селі Степанівка місцеву жительку привалило деревом. Із відкритою черепно-мозковою травмою та численними переломами потерпілу доправили до лікарні. Медики шість годин боролися за її життя, але марно. Буревій пронісся над Сумщиною напередодні ввечері у самому обласному центрі. Лише упродовж десяти хвилин шквальний вітер із дощем повиривав із корінням дерева. На проїжджу частину вклав електроопору та рекламний щит із п'ятиповерхівки зірвало покрівлю. Також деревом там привалило кіоски з продавчиною всередині. Конструкція витримала і, власне, це врятувало жінку. Вона відбулася лише незначним переляком. Наслідки негоди дотепер усувають комунальники.
Грохот, і все, дерево впало. Вийти з кіоска не могла, все завалено, все тут. Страшно було. Ну, пережили. Тільки визвати М Ч С визивали. Вчора заявку делали, ніхто не собирається дерево у- убирати.
Президенти Порошенко і Трамп зустрінуться уже днями. Візит українського керманича заплановано на наступний тиждень. Про таке українським журналістам неофіційно повідомили джерела у вітчизняному ем зе ес. Над тим, аби ця зустріч відбулася якомога швидше, українські дипломати наполегливо працювали від першого ж дня обрання Дональда Трампа сорок п'ятим президентом США. Українські посадовці прогнозують цілу низку зустрічей Порошенка з американськими чиновниками. Утім, офіційного підтвердження, що президент України таки вирушить до Вашингтона, поки що не було. Українські водії не полишають звички сідати за кермо в нетверезому стані. Лише цього року поліція склала сорок шість тисяч протоколів на п'яних водіїв. Торік штрафи для любителів хильнути за кермом підвищили аж до десяти тисяч гривень. Цього року планують покарання диверсифікувати залежно від рівня алкоголю в крові порушників, а в майбутньому взагалі є намір запровадити кримінальну відповідальність.
Смотри, уходят, уходят. Тікай. сто семьдесят. сто семьдесят скорость.
Нічна погоня в Києві. Поліція та активісти переслідують чорну «Тойоту», яка летить на шаленій швидкості та проскакує столичні перехрестя на червоне світло.
Догнали его на заправке Киевской области.
У водія ні документів на автомобіль, ані водійського посвідчення. Від чоловіка та його пасажирів тхне алкоголем. У базі поліції авто вже рік у розшуку за численні порушення правил дорожнього руху. Вони це роблять щовихідні в Києві, Львові, Харкові та інших обласних центрах. Себе називають борцями з пиятикою за кермом.
В основном пьяные водители. Они не стремятся как-то ехать слишком быстро.
Активісти чатують під нічними клубами та ресторанами. За власними спостереженнями, щодругий сідає за кермо під чаркою, тому доводиться викликати поліцію.
То есть у меня типа превышение, правильно?
Да.
Намного?
Ну, трохи є.
Ну, трохи это, трохи это насколько? Ну, <laughs> ну, мне просто, просто интересно.
В сім з половиною раз.
Ого, нихуя.
Поймано двадцать э, водителей не в трезвом состоянии, выписано двадцать протоколов, то с нашей, с нашей помощью где-то пять-восемь э, протоколов было выписано.
У поліції погоджуються, українські водії не полишають звичку сідати за кермо в нетверезому стані. Цьогоріч уже склали протоколів на п'ятсот мільйонів гривень, а причина кожної п'ятої смерті на дорозі – п'яний водій.
Сідають за кермо на підпитку і е, легковажно сподіваються, а може пронесе. Пункти тверезості – це те, що застосовується е, в закордонних країнах.
Пункт тверезості – це додаткова підстава для поліцейського зупинити автомобіль. І навіть якщо водій не має ознак сп'яніння, він обов'язково проходить алкотест.
В цих місцях всі водії, які проїжджають цей чекпоінт або цей блокпост, як завгодно це назвати, обов'язково проходять перевірку на стан алкогольного сп'яніння. Всі. Без винятку.
Правозахисники застерігають, збільшення прав для полісменів може спровокувати хвилю зловживань, тому радять добре прописати процедуру роботи пунктів тверезості. Опитані нами шофери теж проти масових зупинок.
Вони можуть встановлювати любого водія без причини, віднімати його время.
Ну, как это останавливать всех? Вот у меня дела, спешу, опаздываю.
У законотворців зріє ідея посилити і відповідальність водіїв за пиятику. Торік штрафи суттєво підвищили. Вони стартують від десяти тисяч гривень і підвищуються з кожним спійманим разом. Тепер суворість покарання пропонують підвищувати від кількості проміле у крові. Приміром, два проміле коштуватиме сорок тисяч гривень та три роки без права кермування. Стільки ж загрожуватиме, якщо водій відмовляється проходити тест на алкоголь. Наркологи проти такої градації.
Такая концентрация алкоголя, да, допустим, ноль пять, может быть, человек уже быть В достаточно выраженной степени среднего опьянения, когда уже за руль ни в коем случае нельзя садиться. Да? Для некоторых ноль пять это может быть комфортное состояние.
Покарання водіїв у найближчому майбутньому планують кардинально підвищувати і запроваджувати кримінальну відповідальність за кермування на підпитку. Ігор Бондаренко, Сергій Азаренко, Андрій Вєтошкін, СПЕЦКОР, два плюс два.
Поліційний велопатруль вирушає на вулиці Рівного. Копи в літній період стежитимуть за громадським порядком. Там переважно в парках та зонах відпочинку, куди на авто не заїдеш. Кажуть, працювати на велосипедах дуже зручно, адже правопорушника можна наздогнати швидше, ніж пішки. Велополісмени пройшли навіть спеціальне навчання в Канаді та отримали сертифікати у Києві. Є, виявляється, ще й спеціальна методика, як правильно патрулювати на двоколісному, супроводжувати масові заходи або ж навіть зупиняти автомобілі.
Наш велосипед, можливо, навіть нічим не відрізняється від службового Пріуса або Дастера. У нас так само є проблискові маячки червоного та синього кольору. У нас є звукова сигналізація, я вам її продемонструю.
Вони нічим не будуть відрізнятися від поліцейських, які патрулюють на автопатрулі. Вони будуть так само мають повноваження зупинити автомобілі, тому що у них буде спеціальний пристрій для зупинки автомобілів, можуть застосувати спецзасіб кайданки, зброю і так далі, якщо відповідно цього буде вимагати ситуація і дозволить закон.
Саме на тім нині маємо завершити. Дякую, що довіряєте. Це справді важливо для нас. Ефір на два плюс два продовжать джедаї. Олександра, вітаю вас. Чим ця середа має запам'ятатися автомобілістам?
Привіт, Олександре. Сьогодні у нас, як то кажуть, і сміх, і гріх. Любитель поганяти взяв машину знайомого, закінчилось усе грандіозною стріляниною. І дуже скоро наша поліція штрафуватиме водіїв без суду та слідства. Просто на дорозі. Про це й не тільки за мить.